Українська сім'я Попових. Ми не один день розмовляли з ними про секс, про дітей, соромилися та сміялися, бо нас так виховали.
Я не понімала, що це. Я навіть коли цілувалась, я говорила «фу».
Так, я думав, що вони пробують друг друга на вкус. Ну, типа, ну, такі перші мислі були.
Шведська родина Білінджерів. Тут про секс говорять усі, навіть із шестирічною донькою. Обізнані, значить, захищені. Це не заслуга однієї родини Білінджерів, це поступ країни. Їх так виховали.
Ця тема завжди була відкритою.
У 70-х ми мали багато книжок, де були намальовані голі люди. Це показували в телешоу.
Капусті знайшли, там лелека приніс ще.
Це батьки Михайла Попова описують, як колись пояснювали синові, звідки він узявся, і з другого разу вимовляють оте дивне для старшого покоління слово.
Тоді ще й так і не дуже і та контрацепція ще й не дуже так і була.
Сором'язливість, типу, аж вам відповідаю і червонію.
А це мама Марії Білінджер каже, секс-революцію у школах почали жінки, бо хотіли, щоб діти знали. Мамів підтримали навіть окремі конфесії.
У багатьох місцях церква об'єднувалася зі школами. Ми відвідували школи та разом уже шукали відповіді на численні питання. Коли я служила в церкві у цьому районі, ми мали дні для зустрічі із тінейджерами. Ми з ними розмовляли про секс із точки зору відповідальності.
Отже, перша складова сексуальної грамотності.
Усвідомити відповідальність за безпеку дітей.
Сексуальна освіта, вона виконує дві прості функції. Перша – це функція здоров'я, збереження здоров'я, а друга – це функція безпеки. Тому що наше завдання – зробити все, щоб для наших дітей тема сексу і сексуальності – це було безпечно і про задоволення.
І з нею ніхто про безпеку не розмовляв.
Было 15 лет, особо поговорить со мной об этом не с кем было.
У свої 15 Люба мала незахищений секс, пронесло з недугами, нічим не заразилася, але завагітніла. Хлопець, який зненацька став татом, зник.
Статистика твердить, Люба – одна із третини українських підлітків, які під час першого сексу не використовують презерватива. Так само статистика щорік підтверджує, що Україна – європейський лідер за рівнем раннього батьківства. І це при тому, що статистика не рахує кількості абортів.
Гінекологи говорять, що більше 10% дівчат-підлітків вагітніють саме в цьому віці, до 18 років.
Ну, во-первых, мне кажется, если бы были уроки в школе, а в 15 лет ты бы не пошел бы с хлопцем бы в кровать.
Отже, друга складова сексуальної грамотності. Головним майданчиком для розмов про це має бути школа.
Ось діаграма фінської реальності, як секс-освіта впливає на рівень абортів серед підлітків. Щойно фіни подумали, що всіх навчили і зменшили кількість класних годин на розмови про це, рівень підліткової вагітності різко зріс.
У Швеції, де першими в Європі запровадили секс-освіту, понад півстоліття працюють і над кількістю годин, і над якістю викладання. Шукають прогалини.
Наша інспекція опитувала у 2017 році директорів, учителів про секс-освіту у школі. І ми побачили, над чим слід працювати ще. Вчителі справді не почуваються компетентними у безлічі дуже делікатних питань. Вони не знають, як кваліфіковано говорити про ЛГБТ, що можна, а що не варто казати, щоб не було занадто.
Влада вирішила вкласти понад 50 мільйонів шведських крон у розвиток секс-освіти. Це будуть і тренінги для вчителів також. Це те, що ми можемо покращити.
Українська школа тут не прогалини, тут діри. Ось так дев'ятикласникам розповідають про статеве життя.
У Фелікса Кривіна є казка, вона називається «Любов». Билинка покохала сонце. Звичайно, на взаємність їй важко було розраховувати. Такі ранні статеві стосунки, вони обтяжують організм. І дитина, підліток уже не думає про навчання.
Наприкінці уроку жахливе кіно, яке навіть у мене викликало огиду про аборти. І жодного слова про кохання, про стосунки та хоч би про контрацепцію.
Нагадаю, що в Радянському Союзі сексу не було, і, відповідно, дуже складно про це говорити в школі офіційною мовою багатьом вчителями, батьками.
Уже найближчим часом у школі може додатися курс сексуального виховання. Як його впровадити нині українським освітянам радять фінські колеги. Щоправда, у міністерстві зразу поточнюють: межі дозволеного залежатимуть від запитів суспільства. І поки цей запит, будьмо чесними, невисокий.
Зараз працює група експертів над державним стандартом для середньої школи. Там в тому числі обговорюються і ці питання, обговорюються, в який спосіб їх викладати.
Із дозволу міністерства зрідка громадські організації збирають учителів та розповідають їм про доцільність розмов про це з дітьми, принаймні про базові речі. Ось один із таких тренінгів.
Я маю на це спитати згоду вчителів.
Доводиться фільмувати на телефон, бо з перших хвилин розмови з керівництвом школи розумію, що сексу тут не було та, напевно, ще довго не буде.
Ми говоримо про репродуктивне життя і збереження жіночого здоров'я і життя, сексуальності тут і виховання школярів тут немає.
Ви про це... Стоп, стоп, окей. Ну, але ж ви про це дітям розповідаєте, чи не розповідаєте?
Ні, про секс ми дітям не розповідаємо.
Я півгодини розпинався, пояснював тему, її важливість, але після мого слова «секс» остаточна відмова. А у Швеції від прямолінійності відповідей на ці теми знічувався лише я сам. Більше того, шведи щиро дивувалися, чому про це в Україні досі не говорять, і радили, якщо мовчить школа, принаймні купіть дитині книжки.
Що таке кохання? Що відбувається з тілом, коли ми закохуємося, коли відчуваємо сексуальне збудження? Це книга про статеве дозрівання і тіло, про різні типи емоцій.
Це третя складова сексуальної грамотності. В Україні такі книжки є, переклади відомих світових бестселерів.
Є й безліч курсів для різних вікових категорій і навіть для батьків, де їх вчать говорити з дітьми.
Я б, наприклад, могла з дитиною про це поговорити, тільки просто от як правильно це сказати. Я б вважаю, що, в принципі, спершу повинні батьки доносити. А ще краще, якщо це буде обоюдно і в школі, і батьки. Тоді це буде, мені кажеться, ще краще.
Век живи, век учись.
Тож четверта і обов'язкова складова – говорити про це у сім'ї. У Швеції, де практично про все розповідає школа, розмова про секс удома вийшла на зовсім інший, новий рівень. Від батьків діти чують про повагу і про любов.
Is
Одна вчителька, яка веде дітям уроки про секс, розповіла, в неї є така скринька, куди діти кидають свої питання про секс.
lopsided, or why is it that? Why does my breast grows in different ways, blah, blah.
Ну, наприклад, чому мій пеніс має такий вигляд, або чому груди ростуть по-різному.
That kind of. And she said, okay.
І вона щоразу так: ну, гаразд, гаразд.
And then she
А потім дістає питання і завмирає.
a question. What's the meaning of life?
У чому сенс життя?
What's the meaning of life?
І вона каже:
And I said, oh, she was sighing. So, oh, I prefer these questions about the penises, but this.
краще я розкажу про пеніс, про груди. Але про це... Так, треба визнати, саме це цікавить підлітків, коли вони говорять про сексуальну освіту.
And of course, I mean, who can answer this? But it's an interesting thing.
Це насправді фундаментальне в людському житті.
And that's why, I mean, it's interesting that the student, so 14-year-old student, asked that question in sexual education, not in other subjects.
Це частина ідентифікації, чи мене хтось любить, чи зможу я знайти когось, кого я покохаю, чи мене. Секс-освіта – це про сенс життя.
Відверто розповідали про це Борис і Наталка Сачалки, програма «Вікна СТБ».